Період перед повним місяцем у нас іде позитивний, багато оптимістичний, щедрості. Будемо відчувати, що по-новому будуємо своє життя. Це місяць зодіаку стрільців. Показує на те, що будемо більше фокусовані на соціальних сферах, розвив... з документацією робити порядок. Да? І це масштабувати свої проекти. Ви можете чітко прописувати свої плани, мандрівки. Да? Вам, ви будете відчувати натхнення для того, щоб ви в подальшому були цілеспрямовані і поклали чіткі далі цілі, що буде вам допомагати. А в подальшому я буду вам ам, відкривати, да, коли місяць буде в слідущому знакі зодіака, що він в подальшому несе. Да? Це такі будуть ключики, які будуть вам допомагати.